Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву, та дух свободи набирати в повні груди. Я українець, я ним був, є і буду.
Я українка, з вірою в майбутнє і посмішкою буду далі йти. Я українка, і що б там не казали, в серці Україна буде назавжди.
Гідність – це пишатися тим, що ти українець.
Гідність – це любити українську мову.
Гідність – це свобода вибору.
Гідність – це можливість вільно пересуватися.
Гідність – це усвідомлення того, що ти є людина.
Гідність – це можливість вільно висловлювати свої думки.
Гідність – це повага до людей, природи та всього оточуючого.
Гідність – це я, ти, ми. Це наша
Україна!